Відразу дві дитини потрапили під колеса автівок у Чернігові в один день. Вони опинилися в лікарні. І в обох випадках Д Т П сталося на пішохідних переходах. Відповідне відео оприлюднили в патрульній поліції. Автопригоди мають багато спільного. Пішоходи чекають, аби перейти дорогу, у правій смузі водії зупиняються, щоб пропустити, а у лівій навпаки їдуть далі і збивають дітей. У патрульній поліції кажуть, що водії нестимуть відповідальність, бо порушили правила.
В чому порушення? Це прямого пункту правил вісімнадцять чотири, в якому сказано про те, що якщо транспортні засоби зупиняються перед нерегульованим пішохідним переходом, водії автомобілів, які рухаються на сусідніх смугах, повинні зменшити швидкість, а за потреби зупинитися для того, щоб дати е, перевагу пішоходам, які, е, можливо, вже почали рух через проїжджу частину. В обох цих випадках водії цього не зробили. Стосовно пішоходів, в одному випадку, там, де дівчинка йшла з мамою проїжджою частиною, мама не тримала її за руку, і дівчинка в якийсь момент побігла перед мамою, в результаті чого потрапила під колеса цього водія, який не зупинився перед пішохідним переходом. В другому випадку, там, де хлопчик на самокаті, так само автомобіль його пропускав, але він пішохідним переходом поїхав на цьому самокаті, тобто швидкість його також була більша, і водій, який так само порушував правила дорожнього руху, не встиг зреагувати, і там так само сталося, стався наїзд на пішохода.
Поліції застерігають водіїв, щоб були уважними на дорогах міст і сіл, адже з початком навчального року на дорогах стало більше дітей. У свою чергу батьки мають нагадувати своїм нащадкам про правила дорожнього руху і самим дбати про безпеку дітей.